Привіт! Ви на каналі Мама Намалюй, а це значить, що сьогодні ми будемо щось малювати новеньке і щось незвичайне. Ви знаєте, що таке комікси? Так от, сьогодні ми з вами навчимося, зробимо перші кроки у коміксах. Я вам розкажу, що це таке, як це малювати. І ми будемо малювати сьогодні супергероя. Це Бетмен. Дуже просто його малювати, намалює кожен. Я буду сьогодні працювати на ось такому е, простому папері, олівець, резиночка, і буду використовувати ось такі капілярні ручки. Ви можете малювати, дивіться, ось такі тоненькі. Ви можете малювати олівцями, фломастерами, чим вам захочеться. Я буду малювати ручками, бо ручками можна зробити е, багато деталей, пропрацювати. А отже, зараз будемо починати наше малювання. Передусім хочу вам нагадати, щоб ви підписувались на мій канал, натискайте мені лайки, коментуйте. І, до речі, напишіть мені в коментарях, з якого ви міста чи країни, бо мені дуже цікаво з вами познайомитися, може ваше ім'я та скільки вам років, якщо забажаєте. Буду чекати на ваші малюнки, на ваші роботи. У посиланні під цим відео є перехід на мій інстаграм. Буду, буду сильно-сильно їх чекати. А тепер поїхали. Отже, Бетмен. Дивіться, що ми сьогодні зробимо. У нас є е, ось такий е, аркуш паперу. Ми його умовно розділимо навпіл. В цій частині в нас буде одна, одне зображення, а в іншій частині буде інше зображення. Ну, можемо його якби ось так і поділити ось такою пунктирною лінією. Будемо розташовувати зображення ось тут по центру. Не треба його на весь розмір малювати. Ось десь приблизно така зона у вас буде для малюнку. Тут у нас буде розташована голова нашого Бетмена, який буде вас питати: ти знаєш, хто я такий? Отже, поїхали, малюємо. Щоб намалювати голову, нам потрібно намалювати ось таку пряму лінію і іншу, таку саму. Потім отакі гострячки зробити, це вуха вже нашого Бетмена. І ось таку дугу. Половина голови вже готова, ви бачите? Далі робимо ось так, трохи відступаємо від верху і робимо йому ось такі брови. В нього ж дуже суворі брови, так? І таку саму в інший бік. І потім малюємо йому очі. От по такій лінії. І потім ось так. І ось так. Далі малюємо ось такий трикутник.
І ось так робимо. Це його ніс. Далі вниз опускаємо. І десь отак з'єднуємо. Це буде його підборіддя. Тут будуть десь його губи. Ну, і все, я думаю, що це його голова десь така. Можемо трохи відвести і отак зробити йому плечі. Ось так. Голова Бетмена готова. Але щоб це був першим коміксом, нам треба зробити таке е, хмаринку, яку, в якій він говорить. Це може виглядати ось так, дивіться. Так. І ось так. І тут буде текст, де він каже: ти знаєш, хто я такий? Так, це наш перший, перша частина коміксу. А в другій частині коміксу буде саме наш Бетмен, увесь зріст, де він буде казати «Я Бетмен». А для тих, хто ще не знає, що таке комікси, це е, можуть бути найменші картинки і дуже багато тексту. Ви можете створювати свої історії. Наприклад, ви будете уявляти, що Бетмен зустрічається з Суперменом, вони роблять якусь місію, і, і всі їх розмови ви можете записувати ось в таких хмаринках про те, що вони між собою говорять. І малювати, малювати, і створювати цілі книжечки своїх власних коміксів. Вам не потрібно якісь е, купляти комікси, бо ви самі можете їх малювати. Я вам покажу, як це. Це просто більш простий такий урок зараз. І тут ми будемо малювати увесь зріст. Якщо він у нас увесь зріст, уявіть собі, це голова, ось так тіло, і ось так ноги десь будуть в нього ось такої довжини. Можемо трохи поділити. Дивіться, це піде на голову, ось так буде на плечі. Ну, десь так, от, щоб вам було трохи зрозуміло. Ось так десь плечі. У нього ще ось тут будуть його руки. Ось так, ось тут ноги і взуття. Просто щоб у вас він вліз. Має поміститися весь ваш Бетмен ось, ось в цю довжину. Тому розраховуйте, що ось тут десь голова, трохи отак тіло і ноги. Хто боїться, що не влізе, малюйте просто його меншим, меншим, ось таким, щоб він у вас був маленький. Так, поїхали, малюємо самого Бетмена. Ви вже пам'ятаєте, як малювати голову. Вертикаль, вертикаль, ось така лінія. Трикутники, голова, брови, очі, Ось так. Опустили губи, підборіддя. Бачите? Голова дуже-дуже просто малюється. Далі малюємо йому плечі. В нього величенькі такі плечі, так? Десь ось так він буде. Це верх. Ми можемо зайві лінії з вами одразу забирати, щоб вони нам не заважали. Забрали. Далі тут в нього тулуб такий десь. В нього ще є такий пояс. Це в нього такий же комбінезон. Він в нього такий, як схожий на трусики, ось такий вигляд. Далі його руки. Дивіться, малюємо так, так. І ось тут в нього ж ідуть такі величезні рукавиці магічні ці його. Оп, оп. Так, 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 з'єднали. І тут ці рукавиці. Десь ось так. Приблизно. Ми з вами не вимальовуємо щось таке тут незвичайне, бо ми займаємося простим малюванням. Нам, ми не будемо дуже багато якихось деталей тут робити. Тепер намалюємо йому ноги. Ось такі ноги. Так. Оп, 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 оп. Тут в нього черевики. І тут так само. Десь такий в нас вийшов Бетмен, але не вистачає чого? Не вистачає його цієї накидки, то ми з вами намалюємо йому там ось його накидку чорну. Може, вона ще ось тут має йти. Ось так краще буде. Ми можемо тепер більше тут розділити. Так. І він тут каже в хмаринку в таку. Я Бетмен. Не вистачає місця, додаємо.
Додаємо або зменшуємо шрифт. Я Бетмен. Ти знаєш, хто я? Я Бетмен. Ось це перший діалог такий з глядачем, з тим, хто буде читати ваш комікс. Ми робимо більш великі, щоб ми могли і помалювати з вами, не тільки комікси робити. Тому е, переходимо зараз до малювання. Я буду малювати е, ручками і ще візьму маркер, мені буде потрібен чорний. Пам'ятаєте, яка в мене купа маркерів? Ось така величезна купа. Тут треба знайти чорний в цій купі. Я його швиденько зараз знайду. Або візьму інший, ось такий. І чорненький. А ви готуйте, чим ви будете розмальовувати, якими кольорами. А, пам'ятаєте, так, що Бетмен в нас сіро-чорний. Тому нам знадобиться сірий та чорний, та ось ці ручки. Дивіться, спочатку ми можемо зробити, хто буде ручками такими малювати чи чимось схожим, ми отак будемо обводити хмаринку цю. Їх можна одразу олівцем і не писати. Це я вам просто е, пояснюю, як це робиться. Ви можете потім це все робити одразу ручкою і писати, і обирати е, шрифт, і обирати текст, який там буде. Так. Потім він же в нас чорний, тому можемо працювати просто чорним таким маркером. Зафарбуємо. Поки я зафарбовую, можемо з вами трохи побалакати. І е, ви мені розкажете, напишете мені в коментарях пізніше, яких вам героїв ще хотілося б навчитись малювати, наприклад. Або які матеріали вам більше всього подобаються, чим малювати? Олівцями, фломастерами, маркерами, крейдою, аквареллю, гуашю. Чи хочете ви дізнатися про нові матеріали, такі як акрил, наприклад, або малювання простим олівцем.
І мені здається, що вже в нас буде скоро час для того, щоб перейти до знайомства з техніками малювання. Це саме з видами штрихів. Я зроблю не нудний, а веселий урок, в якому я вам розповім, як малювати техніками різними, які можна отримувати ефекти від малювання різними видами там штрихів. Просто і весело. Поки малюємо голову нашого Бетмена. Так. Він же в нас весь чорний майже. Тут не розгуляєшся з кольорами. Але то не так важливо, бо було дуже багато запитів на Бетмена. І ми, бачите, за один урок з вами навчилися малювати і голову просто Бетмена, і увесь зріст його. Два в одному. Так. Що мені треба? Мені треба взяти бежевий ще відтінок йому для обличчя сюди. Тут я можу світло-сірим йому брови зробити. Чорним тут пройдусь йому по губах. Так. Ось такий він у нас. Це наша перша частина. Можемо тут навіть ще зробити йому жовтим очі, ось так. І щоб було цікавіше, дивіться, що ми можемо зробити. Зробити йому фон. Уявіть, що оця серединка його носа – це серединка кола. І від нього ми будемо робити ось такі е, промені. Тільки по ньому не будемо малювати, будемо тут уявляти, а ось тут будемо вже проявляти лінію. Уявили, повели, повели, провели. Уявили, повели, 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 провели. Уявили, провели, повели. І ось так. Ось так, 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 так.
Так, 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 так. І ось тут воно з'явилось. Бачите, ми ви отаку уявляємо лінію, а потім вона в нас з'являється. І так само наверх. Уявили, уявили, і вона пішла наверх. Уявили, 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 пройшла. Так, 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 наверх пройшла. Уявили, уявили. Десь так. Це можна робити під лінійку, але ми з вами ж художники, на що нам ті лінійки? Ми можемо все, абсолютно все робити без лінійок. Десь так. Це у нас може бути ось такий ніби фон за ним. Тепер переходимо саме до нашого героя. Бачите, тут він менший, в нього більше деталей, тому тут працювати ручкою буде набагато е, вдобніше. Спочатку зробимо цю хмаринку, де в нас написано, що він Бетмен. Він заявляє, що він Бетмен. І тут поїхали малювати. Спочатку обведемо його, залишимо йому ці брови білими. Очі в нас будуть білі. Ось тут. До речі, можемо це замалювати в такому маленькому вигляді. Хто захоче попрактикуватися з малювання саме Бетмена, ви можете його винести окремо на ось такий увесь лист і намалювати його великого розміру.
Так. Намагайтеся працювати охайно. Це його верх плащу його. Ми з вами ще не намалювали, знаєте, що ось тут вже в нього, я згадала, такий е, знак кажана, летюча миша. Десь так, мабуть, вона малюється, мені здається. Саме костюм у нього ось тут буде сірий. Ой, треба, треба взяти світліший. Такий десь. Так. Так. В нього жовтий цей пояс. Там у нього якісь сумочки, щось таке, можемо їх, до речі, намалювати. Такі якісь гаманці магічні. Так. Цього кажана треба теж зафарбувати в чорний. Так. Далі йдемо його рукавиці. Так. Так. Чорні його черевики.
Хлопці, в кого є комбінезон такий, костюм Бетмена, скажіть? Далі плащ. Дивіться, як можна намалювати плащ. Спочатку беремо, робимо так. Потім беремо інший відтінок. Потім беремо, зараз тут пройдусь біля чорного. Тепер беремо чорним. Ось так. Ось так. Ось такий плащ. Так? І тут ми можемо з вами зробити, наприклад, вже там не синім, а візьмемо зелений. І можемо зробити тут а, за ним ось таку. Уявимо, що в нього ось тут десь точечка, ось ця, і від неї будуть іти, а, наприклад, якісь ось такі. А можемо спіральку зробити, до речі. Ні, спіральку вам буде важко. Давайте краще такі лінії. Пряма. Така. Уявляємо, що ми проводимо з цієї середини, як промені сонця.
І тепер ми можемо ще додати ось що. Взяти червоний, наприклад, та зелений. І тут ось ці деталі ось так зафарбувати через одну. Ось так. А тут так само зробити зеленим. Через одну замальовуєте. Якщо у вас вийшло так, що ви дійшли до цієї лінії, у вас залишилось, наприклад, вони будуть одна з одним в кольорі, ви можете одну поділити, і у вас буде ще що замалювати. Так, ось і все на сьогодні. Сподіваюся, що вам сподобався такий урок, вам було цікаво і ви захочете малювати комікси. Тоді напишіть мені в коментарях, що комікси – це круто, і ми будемо з вами щось таке ще вигадувати. І чекаю на вас завтра на новому уроці. Па-па!